Дякую тобі, святий Микола. Дякую за те, що допомагаєш людям, кожному з нас окремо. І тепер нам потрібна твоя допомога, нам, людям, нам, українцям, нам, Україні. Ми молимо тебе, прихисти людей наших, захисти дітей і старих наших. Аде сиди Іроесан Микола Дасері, Хола яси Іроела Аса. Збережи воїнів наших, кожного, кожен з них найдорожче, що є в нашої країни. Алаєсиди Ірояса Ха, Ходаяси і, Лаяси Орадей. Ми встоїмо, ми знаємо, але з твоєю допомогою те нам буде зробити легше. Дякуємо тобі, святий Миколає. Алаїси Хода, Сояра Ідо, Санайласа Іра, Тая іс Інера, Тояси Ідоїла Ада, Саяри І, Онаїса, Мікаель Овілінаса, Ала Ін. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Отже, приєднуйтесь, мої любі, до молитви Святому Миколаю. Кожне серце за сім іде, в сім раз помножує силу молитви. Ми вистоїмо, ми перемагаємо, ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую Святому Миколаю за те, що береже наших воїнів і нас. Амінь і амінь.